Ну що, поздравляємо вже, да? Дорогі наші жіночки, поздравляємо вас з праздником весни, з праздником 8 марта. Вірніше, 8
березня.
Березня. Бажаємо всього самого-самого-самого світлого, самого теплого, щоб блядота ніяка не, в смысле, это, не літала нічого, не повзала з той мразоти. Ну і всього-всього самого доброго, самого світлого. Саме головне здоров'ячка і терпіння.
Бажаю, щоб ваші рідні і близькі дарували вам свою любов, радість і увагу. Всього вам самого-самого найкращого. Так, полюбуйтесь, яка краса. Весняний бум квітковий. Які гарні. Так, яке ж свято без тортика, да? Зараз давайте приготуємо тортик. Цей бісквіт я роблю вже дуже давно і роблю тільки його, він у мене виходить. Беремо дві миски. В одну миску сухі продукти, в другу, як би казати, мокрі. Значить, в оцю, що мокрі, додаємо 2 яйця, 280 мг молока, 1 столова ложка уксуса. І трошки більше, ну нічого. Так, 3 столові ложки олії. І 60 грам розтопленого вершкового масла.
Та то не торт, то яєчня буде.
Омлет.
Омлет буде.
Так, оце одна мисочка. Отак. Розбавили. Розбовтали. Так, в другу мисочку ми сипемо 9 столових ложки муки. Одна, друга, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Трошки ще добавимо.
9, 12 ложечок сахара. Ну, можна і менше, щоб не такий солодкий був, хто не любить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10 хоча б.
Угу. Хорош.
Ну ти ж сам любиш сладке, що ж ти хорошкаєш.
Та то щось злипнеться може.
Так, ага, одна пачечка зразу ванільного цукру. І <clears throat> 3 ложечки какао.
Какао, какао, о-о-о.
Одна. Я бачу, дядька, ти вже потрошку оживаєш, слава Богу.
Тільки голосом.
Так, і 1,5 чайних ложки соди.
Що попало, короче.
Та ти ж завжди хвалиш цей торт.
Та так, а нічого більше туди не потрібно?
Що тобі остається робити, да? Як не хвалить. Так, це все розмішуємо.
А туди цемента, кирпича нічого не треба?
Ні.
Я понял.
Ну, я на твій день народження зроблю з кирпичом.
Понял.
Так. Перевіряю, чи нічого не забула. Ні. Так, тепер в суху суміш додаємо мокру.
Ні, то наоборот, мокру додаємо в суху.
Ні. Отак. Отак.
Ох, і безтолково.
Так. Все це розмішуємо.
Хороша яєчня буде.
Шоколадно. А надо було віничок. Сейчас я візьму
Надо було що?
Венчик.
А, ну да.
А я сказала віничок. Та отой віник, ага, що замітаємо, то треба було б.
Конечно. Веником туда швабру ще можна було добавить.
<laughs> Так, не сміши мене. Так. Розмішуємо без фанатізму.
Да, пішов процес бовтання. А міксера нема?
Ну, це не треба тут міксером збивати цей бісквіт.
А, не надо.
Тут отак.
Тільки в мене якби пательня була менша. А в мене дуже здорова пательня. Ну, ладно. Буде тонший. Ми, може, не тортик зробимо, а такі піроженки.
Сирожено, пирожено.
Так. Ну, такі там маленькі з'являться бульбашки. І все. Люблю такі рецепти, з якими не треба заморочуватися. Так, і зараз ось у мене тут пательня. Пергамент обов'язково.
Ти знаєш, воно мені щось напоминає.
Ну, я надіюсь, щось гарне. Не те, про що подумала я.
<laughs> Мабуть, це. Йо. Ой, ідіот.
Взагалі-то ти должен це все робити.
Зайка, я знаю, так я якщо нароблю, так ти ж знаєш, де воно буде все. І на голові, і на спині, і на ногах.
Так, так розглажуємо, якщо не розтеклось. Ну, я ж кажу, це велика пательня, тут треба на меншеньку. У мене її зараз нема, вона в мене на квартирі. О, я думаю, так гарно буде.
Все, в духовку його нахрен.
Так, все. І будемо дивитися, в кого яка. У мене духовка не дуже гарна, тут не градуси не виставляються, нічого. Це там на квартирі, там хороша з індукцією, там шикарний виходить цей бісквіт. Ну, подивимося, що у нас тут вийде.
Тут ще шикарніше получится, все.
Так, дістали бісквіт. Він швидко щось так у нас спікся. Ну, за того, що може тоненький. По-моєму, ідеально. Він м'якенький. Всередині він вологий. Що я придумала? Робити отакі тістечка. Отак буду робити. Мгм.
Ну, не дуже гарно виходить, але я зачищу. Ну, такий, бачите, який він всередині? Він такий м'якенький і він вологий, як брауні. Так, ну це я потім зроблю. А зараз я покажу вам крем. Я роблю сметана і цукрова пудра. Сметану висипаємо, цукрову пудру. Перебиваю теж не міксером, а так бистренько, швиденько. І додаю розтоплений желатин. Так, сиплю сюди цукрову пудру на півпачки. Ще ці тістечка я намажу цим сметанним кремом, а зверху зроблю полью глазур'ю. Кінечний результат тоді покажу вам. До слідуючого кадра. Так, і ось що у нас вийшло з нашого бісквіта і крема. Такі піроженка, сердечка.